Привіт всім мисливцям! Сьогодні в мене буде відео. Багато хто його чекає відносно пояснення того, чи буде відкриття полювання в Київській області і як воно буде відбуватися. Ну, потрібно розуміти, що зараз військовий стан і не тільки мисливські господарства встановлюють правила полювання, а над ними є ще контролюючий орган по всій області, це обласна військова адміністрація. Тому є документи і від військової адміністрації, є і від мисливських господарств. Ну, по-перше, напевне, зі старту багатьох розчарую, що не в усіх районах області буде відкриватися полювання. Тому що, наприклад, той же наш Переяславський район, голова району посилається на поганий стан здоров'я, ну і він ніяких документів не подає. Немає ні таксації, ні погодження з іншими органами, і, відповідно, ніякі документи не подаються, тому відкриття полювання в Переяславському районі, ну, навряд чи буде взагалі. Інші райони, я знаю, збирають документи і, в принципі, там полювання буде відбуватися. Але це буде не звичайне полювання, як було раніше, що ми купили відстрільні карточки і пішли полювати. Це буде полювання уже по правилам військової адміністрації. Я внизу під відео вам залишу ссылку на телеграм-канал. Ну, є загальний телеграм-канал мого каналу, основного ютуб каналу, да, в якому там є частина глядачів, і я там виложив ці документи, де є протокол, навіть не протокол, а порядок полювання, який визначила обласна військова адміністрація. І що цей протокол говорить? Ну, якби основні такі тези, на що потрібно звернути мисливцям увагу. Повний текст ви прочитаєте вже в самій групі і ну, там прокоментуєте. Саме перше, це те, що полювання в Київській області буде відкриватися на хижаків. І більше ніяких інших видів тварин відстрілюватися не буде. Сама військова адміністрація, я так бачу, не розглядає це як полювання, а розглядає як боротьбу із хижаками і боротьбу зі сказом. І тому у нас виходить, що полювання відкривається тільки на лисицю, єнотовидну собаку, вовка і шакала. Це ті види дичини, які дозволені будуть до відстрілу. Зайця не буде, копитного не буде, тому з чим можуть повернутися мисливці із такого полювання, це тільки із емоціями, які вони отримують на цьому полюванні. Якусь дичину вони, звісно, не принесуть, тому що, ну, немає такого. Там є просто є полювання на м'ясоїдних хижаків і здача аналізів на предмет перевірки на сказ. І все, більше нічого не дозволяється. Наступне те, що зазначено в цьому протоколі, що днями полювання будуть тільки будні. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. На вихідних полювання проводитися не буде. Я не знаю, як це буде коригуватися із людьми, які працюють. Я розумію, якщо деякі люди там працюють позмінно, і у них серед неділі з'являється час на полювання, ну окей, ну в більшості люди по будням працюють. Тому мені не зовсім зрозуміло, як люди будуть виділяти на це час. Наприклад, Броварський район, їхня районна адміністрація визначила, що днями полювання буде вівторок та четвер. Е, ну, не знаю, як це підійде мисливцям, це вже будуть вирішувати по ходу. Наступне, це те, що е, щоб прийняти е, участь у цьому полюванні, військова адміністрація повинна мати перелік всіх мисливців, які будуть брати в цьому участь. А отже, е, буде, потрібно буде написати заяву, що людина хоче приймати участь у цьому полюванні, і ця заява буде передана військовій адміністрації, будуть складені списки цих мисливців і е, буде повідомлятися військова адміністрація, де вони знаходяться. Але це ще не все. Разом із цією заявою потрібно подати документи військово-облікові. Тобто Т Ц К, документи, які ви отримували в Т Ц К, що ви знаходитесь на військовому обліці, що у вас все добре, і відповідно вас тоді можуть допустити до полювання. Ну, я тут не знаю, хто буде подавати ці документи, хто готовий подавати копію цих документів і так далі. Це вже вирішує кожен мисливець. Для мене, якби в першу чергу, самим великим мінусом є те, що ну, не можна буде полювати на зайця. По всім іншим документам окей, в мене все в порядку, але от відносно того, що полювання тільки на хижу, на хижаків, ну це, скажімо так, трошки <laughs> засмучує. Тому що, якщо ми подивимося суто фінансову сторону цього питання, то окей, да, мисливське господарство для того, щоб відкрити полювання, просить заплатити внески. Ну, як у Т М Р, це стандартна процедура, потрібно заплатити внески, але е, потім е, мисливцеві потрібно мати якийсь транспорт, щоб доїхати на це полювання, заправити цей транспорт, купити патрони. Ну, давайте фінансово так трішки прикинемо. Саме перше – заправити транспорт. Ну, щоб хорошу прохідну машину взяти на полювання, ну, потрібно літрів двадцять пального залити. двадцять літрів пального, ну, це десь в середньому тисяча двісті гривень. Потім треба взяти, ну, хоча б пів пачки патронів для того, щоб полювати. На сьогоднішній день одна пачка набоїв коштує шістсот-шістсот п'ятдесят гривень. Ну, от півтори тисячі на рівному місці в день нам треба якби потратити для того, щоб побувати на полюванні, поганяти лиса. Чи потягнуть це люди, я не знаю. Тому що, ну, наприклад, для пенсіонерів це буде, не знаю, якийсь зашквар відносно ціни, просто поганяти лисицю. При цьому навіть додому не можна нічого принести. Також цікавим питанням є те, що у нас до війни була так звана депопуляція кабана. Ну, крім сказу, ще ж в Київській області існує африканська чума свиней, відповідно якої було видано колись рішення повна депопуляризація кабана. І, в принципі, на полюваннях кабана відстрілювали. На сьогоднішній день це не, ніде не згадується у порядку полювання, який описала військова адміністрація. Отже, залишається тільки лисиця, єнотовидна собака, вовк і шакал. Далі заборонена нарізна зброя при такому полюванні. Полювання буде тільки колективне, тут не можна буде взяти ніяку відстрілку і почесати, куди ти тільки хочеш, де тобі кажеться, що більше дичини. Ні, тільки колективне, тільки в присутності е, м, керівників мисливського господарства, ну, єгерів, там, керівників. І, е, відповідно, про ці переміщення, де будуть мисливці полювати, потрібно повідомляти військову адміністрацію, ну, щоб вони знали, де відбувається, яке полювання і так далі. Тому о, я не знаю, що це буде за полювання, хто буде готовий на нього піти. Е, Більшості мисливців, з ким я поговорив, вони кажуть, да, хоча б був відкритий заєць, ну, це було б хоч щось, хоч якась зацікавленість. Останні затрати, ну, може, дехто піде, по, полює, там, отримає якісь емоції і зда-, здадуть ту лисицю на аналізи. А так, я навіть не знаю. Я бував ось на полюваннях в Черкаській області. Там правила такі ж, що потрібно повідомляти військову адміністрацію, де знаходяться мисливці і відбувається полювання, але всі види дичини відкриті. Немає ніякої подачі документів ТЦКшних, да? Немає більше ніяких таких обмежень, крім того, що потрібно повідомляти військову адміністрацію, де знаходиться колектив, де відбувається полювання. Там відкритий і перо все, там буде зараз відкритий і заєць, і лисиця, і копитне, все буде відкрите, так як було до е, війни. У нас, ну, от такі от правила е, видала військова адміністрація. Ну, це на даний момент. Можливо, вони ще будуть коригуватися. Ці правила були написані ще другого вересня. Е, ну, там подивитись документ в групі, він від другого вересня. Е, і Якби, може, там ще будуть підходити якісь мисливські господарства і просити покоригувати цей документ. Ну, на даний момент він отакий. І він зовсім не привабливий для мисливців. І з тими, з якими я спілкувався. Тому от така ситуація. Але ж я повторюю, відкриватися полювання буде не в усіх районах, тому що не всі райони подали документи на його відкриття. Ви можете поцікавитися в своїх місцевих мисливських господарствах, чи вони подавали документи і чи це буде відбуватися. Тому мисливське господарство якби визначає полювання, яке буде відбуватися, ну зверху над ним є військова адміністрація, яка вносить ще більші корективи в це полювання. Так що на даний момент якось отак. Будемо слідкувати далі, що буде відбуватися далі. На цьому все. До побачення.